Друзі, привіт! Я вас сьогодні привела на оці грядки, але це вже трохи інші. Вибачаюсь, сьогодні такий вітер, і вчора був вітер, і завтра у нас весь тиждень буде така погода. Дуже вітряна, і я навіть уже в куртці, трошки у нас похолодало. От, е, ті грядки, які я вам раніше показувала, вони отам от далі, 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 з того кінця. А в цей кінець я чомусь ні разу не заходила. Я, в принципі, навіть і не бачила і не думала, що тут також є отакі от грядочки. Он далі вони продовжуються, а тут вони починаються, і ось тут такі гарні кущі смородини. Чи це не смородина? Ні, схоже, як смородина. А, я зараз перевірю по запаху. Дивіться, вона уже відцвіла і вже є, і зав'язалася, уже є невеличкі ягідки. Так, я зараз понюх... А, я ж хотіла понюхати, так? Зараз вибачаюсь. Це не смородина. А, це, мабуть, порічка, тому що листочок не пахне абсолютно. Це червона смородина, ну чи біла смородина, листочок не пахне. Чекайте, а чому мені пахне смородиновим, а оцей? Зараз я понюхаю оцей листочок на цьому кущі. Ммм, друзі, я його тако трошки потерла. Це смородина. Навіть захотілося такого, знаєте, чаю смородинового із листочків заварити. Можливо, я навіть зірву собі пару листочків, щоб зробити на вечерю чай. Дивіться, то порічка. Ага, тут навіть, навіть отакі інші, бачите, о, тут навіть великі є вже ягідки. Ну, якби підросли, там он вони маленькі. От такі от вони різні на кущі, їх так багато, вони рясно зав'язалися. А оце кущ смородини, друзі. Так, ну і далі теж он, я бачу, порічка, а це теж смородина. Вишенька. Так, отам далі у нас набережна, там протікає Влтава, буквально за цим будинком. Але я сьогодні туди не піду, бо я хочу підійти ось до цих грядочок, які я вам раніше не показувала. Друзі, щоб ви розуміли, ті, що я вам показувала, вони, вони починаються аж отам от. Зараз. О, отам от. Он там вони починаються. А ось до цих я чомусь ніколи не доходила. Так, тут теж якось якісь кущі я бачу. Це малина, друзі. О, і навіть також уже зав'язалася. Кущики малини, петрушка, петрушка, якісь квіточки.
А, це гвоздички такі польові квіти. Ой, ой-ой-ой, це що, кріп? Дивіться, який гарний. Боже, який він високий, який він файний. Так, тут якісь квіти, багато м'яти. Так, це я так хожу по камінчикам. Так, тут також м'ята, м'ята, тут нагідки. Ось бачу нагідки, календула. Друзі, вибачаюсь за вітер. Так. Боже, який кріп виріс. Ну такий же ж дуже багато м'яти тут, знову ж таки. Це схоже на розмарин, зараз я перевірю. Але ні, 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 друзі. Хоча чому ні? Це розмарин. Почекайте. Ні, друзі, пахне трошки по-іншому. Дуже схоже, але не розмарин. Так, це що, такий кріп виріс? А ні, щось не дуже він схожий на кріп. Листям своїм і гілками. Зараз теж його понюхаю, друзі. М-м, не пахне кропом абсолютно. А, я зрозуміла, що це. Це фенхель. Ну, він чомусь ще не пахне. Мабуть, тому що він молоденький. Можливо, у нього пахнуть уже потім оці зонтики. Угу, зонтики і зернята. Це фенхель, я бачу. Це не кріп, і це теж. Але який красивий. Хтось посадив фенхель. Дивіться, який вимахав. Він такий високий, гарний. Ходімо далі. Тут також є отака от зона для відпочинку, для зустрічей. Тут можна навіть перекуси робити, пікніки. Бачите, скільки тут столів і лавочок. Так, друзі, нагинаємося, бо тут я під липою, вона дуже низенько росте. Ой, яка краса! Дивіться, іриси. Жовті, такі красиві, такі крупні. Правда, дуже їх сильно вітер. Це він їх не поламав? Ні-ні-ні, він не поламав, але дуже схилилася ось ця гілочка. Дивіться, яка краса! Хочеться прямо фотографувати її. Тут багато квіточок. І отам от ще одна квіточка. І тут ще будуть цвісти, дивіться, тут ще є ось. Ось ще, ось ще є. Так, дуже гарно. Так, тут, мабуть, квіти якісь такі різні. Я, правда, не знаю їх назви. Так, багато м'яти різної. Ось бачу одна м'ята, а ось інша. Це меліса, судячи по всьому. Так, ух, яка вона медова. У Чехії меліса називається медунка.
Так, а оце просто м'ята. Зараз я її понюхаю. Мм! Така цікава м'ята, якщо чесно, навіть перший раз такий запах чую. Чесно кажучи, такої м'яти ще ні разу не нюхала. Так, тут уже всі грядки зайняті, на жаль. Я просто шукаю якусь вільну грядку, друзі. Але я ж була у дітей у березні і в квітні, і, звісно, що я запізнилася. І я навіть не знаю, чи взагалі вони були навіть вільні, тому що всі грядки зайняті. Тут знову ж таки багато меліси. Дивіться, яка вона буйна, яка вона красива. Прямо зарослі меліси. Так. Тут грядка теж зайнята, тому що тут посадили полуничку. Дивіться, і вона вже цвіте. Ось така вона. І кучерява петрушечка. О, яка кучерява! Гарна, гарна. Ой, друзі, навіть не тільки цвіте, я навіть уже бачу ягідки, дивіться. Зараз дуже виси-, е, сильний вітер, але я думаю, що вона хоч і трясеться, але вам видно, так? Видно ягідки, дивіться. І тут ягідки, ой. А, так вони вже скрізь на кожному кущику зав'язалися. Та ще й такі чималі, вони вже скоро будуть стигнути. Дивіться, що робиться. Так. Ой, які ягідки крупні. Друзі, оце найкрупніші ось на цьому кущику. Зараз я вам покажу. Навіть уже хоче трошечки рожевіти ось ця ягідка. Ось теж крупненька. Дивіться. Бачите? Ой, яка краса! Уже великі тут ягідки виросли. Так. Ну, цю я вам показувала. Тут різні квіти. Такі от дуже жовто-гарячі, красиві іриси. І ця грядка також зайнята, і вона давно вже кимось зайнята, не перший рік, тому що тут дуже великі зарослі е, меліси. Дивіться, тут майже вся грядка меліси. Дивіться, скільки її тут. Ой-ой-ой. Просто навіть можна зірвати пару гілочок сьогодні меліси і декілька листочків смородинки. Хочеться чомусь так смородинового чаю. Друзі, а це що за краса? Чекайте. Дивіться, яка красива трояндочка. Я такого кольору ще в житті не бачила.
Я не знаю, друзі, насправді, чи передає моя камера е, її колір. Він такий фіолетовий. Зараз знову нагинаємося під липою. Подивіться, подивіться, який колір у цієї трояндочки. Зараз, правда, дуже вітер її хитає, але я вам хочу показати. Дивіться, який красивий. Він такий навіть не бусковий. Він просто фіолетовий. Боже, і він такий, квіточка дуже така красива, ніби махрова. Дивіться. Матір Божа. Боже, як красиво виглядає ця квіточка. Дуже сильний вітер, друзі, вибачайте. Але колір просто якийсь нереально красивий, неймовірно. Просто фіолетові трояндочки. Я такий колір, такий відтінок вперше бачу. Помилуйтеся також, будь ласка, дивіться. Краса! Ось така от вам краса, друзі. Ну все, уже наговорила десять хвилин, бачу, буду закінчувати. Бо, в принципі, ці грядки ось тут уже і закінчилися. А я вас водила он на ті грядочки, які, о, які отам от далі починаються. Ну все. Я вам бажаю, як завжди, усього найкращого, найдобрішого. Я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей!